Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про нове покоління S-Class, оскільки Mercedes розкрив свої плани на наступне покоління флагмана. Компанія Mercedes планує злиття флагманських седанів S-Class та E Q S в єдине модельне сімейство, запропонувавши покупцям вибір між традиційними двигунами внутрішнього згорання та повністю електричними версіями. Наступне покоління німецького флагмана очікується до дві тисячі тридцятого року, а існуючі моделі E Q S та S-Class отримають значні оновлення у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках відповідно. Генеральний директор Mercedes Ола Калленіус підтвердив, що в майбутньому буде два S-Class з Д В З та електричним приводом, за аналогією з B M W сьомої серії. Мабуть, у компанії вирішили відмовитись від початкового плану двох лінійок, але це не зовсім так. Очікується, що обидві версії будуть мати схожий зовнішній та внутрішній дизайн, але технічно це будуть різні автомобілі, та вони будуть побудовані на різних платформах, та у цьому велика різниця з цієї ж B M W. Повністю електричний S-Class базуватиметься на новій платформі Mercedes E A Lange, а модель з Д В З на оновленій версії поточної модульної задньопривідної архітектури. У плані дизайну шеф-дизайнер Роберт Лісник зазначив, що майбутні лінійки електричних та бензинових Mercedes матимуть сильний візуальний зв'язок, що стало частиною нової стратегії бренду. Ця схожість у дизайні вже продемонстрована на оновленому G-Class, а також нагадує підхід B M W з моделями п'ятої та сьомої серії. Аналогічна стратегія може бути застосована і до майбутніх моделей E-Class та E Q E. Цей крок став наслідком того, що компанія не змогла досягти поставленої мети з продажу електромобілів. Початкова мета, згідно з якою електрокари мали становити п'ятдесят відсотків продажів до дві тисячі двадцять п'ятого року, було перенесено на дві тисячі тридцятий рік. У той же час Mercedes планує продовжувати інвестувати у розвиток Д В З, продовжуючи їх життєвий цикл довше, ніж очікувалось раніше. Зниження продажів як S-Class та E Q S призвело до скорочення виробництва на заводі в Зіндельфінгені, Німеччина. У першій половині дві тисячі двадцять четвертого року продажі S-Class впали на двадцять два відсотки, а попит на E Q S також виявився нижчим за очікування. Заплановані оновлення для цих моделей можуть підвищити їхню привабливість на ринку. Оновлений S-Class отримає зміни в передній та задній частинах кузова, покращення в галузі технологій, а також нові функції автономного водіння. Лінійка силових агрегатів, швидше за все, залишиться незмінною, але з модернізаціями під нові екологічні стандарти. Що стосується E Q S, його чекає серйозніша модернізація, яка очікується в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Основну увагу приділять технічним аспектам. Оновлений E Q S отримає вісімсотвольтову архітектуру, що дозволить значно прискорити процес зарядки. Очікується також запровадження нової батареї з новим хімічним складом, що збільшить запас ходу до рівня вісімсот шістдесят кілометрів.
Покращення торкнуться силового агрегату з новою системою ай ті сі два крапка нуль, яка замінить існуючі мотори Siemens Valeo. Коротше, Mercedes чекає велика трансформація і, можливо, вона піде йому на користь. Ford Mustang виявився єдиним маслкаром з бензиновим ві вісім, доступним на північноамериканському та міжнародному ринку, що зіграло на руку компанії, особливо після припинення виробництва Chevrolet Camaro, який пішов на пенсію через спад продажів, і Dodge Challenger. Проте вже наприкінці цього року новий Dodge Charger поверне конкуренцію до сегменту, представивши свою електричну версію Daytona, а в дві тисячі двадцять п'ятому році на ринку з'явиться бензинова версія. Але поки що Ford насолоджується своїм монопольним становищем. За серпень дві тисячі двадцять четвертого року Mustang розійшовся тиражем три тисячі сто шістдесят чотири одиниці, що на п'ятдесят чотири відсотки більше, ніж за той же період минулого року, коли було продано всього дві тисячі тридцять шість машин. Загалом з початку року було продано тридцять три тисячі вісімсот сімнадцять Mustang, що на сімнадцять цілих сім десятих відсотка більше у порівнянні з аналогічним періодом двадцять третього року. Незважаючи на успіхи Mustang, він залишається єдиним легковим у лінійці Ford, який продається на північноамериканському ринку. Основна увага компанії зосереджена на продажах вантажівок, позашляховиків та кросоверів, які займають левову частку продажів. З січня по серпень двадцять четвертого року Ford продав один мільйон чотириста тисяч триста сорок один автомобіль. На частку вантажівок припало сімсот шістдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят дві одиниці, а на частку позашляховиків припало п'ятсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот шістдесят два проданих автомобілі. Легкові автомобілі, представлені фактично тільки Mustang, становили лише тридцять три тисячі вісімсот сімнадцять одиниць, що на сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка більше, ніж торік. Продажі електромобілів Ford також продовжують зростати. У серпні компанія реалізувала вісім тисяч дев'ятсот сорок чотири одиниці електрокарів, що на двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка більше у порівнянні з тим самим місяцем минулого року. За перші вісім місяців двадцять четвертого року було продано шістдесят одну тисячу триста шістдесят шість електромобілів. Це еквівалентно зростанню на п'ятдесят сім цілих шість десятих відсотка, що значною мірою обумовлено популярністю таких моделей, як електричний еф сто п'ятдесят та Mustang Mach-E. Тим не менш, традиційні бензинові моделі продовжують домінувати на дорогах, но Ford Mustang поки нічого не боїться. Він єдиний маслкар на сьогоднішній день, який пропонує ві вісім, так що Ford може спати спокійно.
M G готується зробити революцію на ринку електромобілів із впровадженням твердотільних батарей, які компанія планує представити вже наступного року. Бренд, що належить китайській корпорації S A I C, вже завоював популярність завдяки своїм доступним за ціною моделям та маневреним шасі. Тепер же M G обіцяє надати своїм електромобілям перевагу, яка зможе серйозно змінити розклад на ринку, використання твердотільних батарей, які вдвічі ефективніші за існуючі літій-іонні аналоги. Твердотільні акумулятори забезпечують значне збільшення щільності енергії, що дозволяє значно збільшити запас ходу автомобілів або зменшити розміри і вагу батареї, не втрачаючи при цьому в далекобійності. Це також знижує собівартість виробництва електромобілів, роблячи їх доступнішими для масового споживача. Сестринський бренд M G I M вже представив седан L шість, оснащений напівтвердотільними батареями, і його виробництво почнеться восени цього року. Згідно з заявою виконавчого віце-президента S A I C з легкових автомобілів, перший автомобіль M G з твердотільною батареєю буде представлений у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, а у продаж надійде до кінця того ж року. Спочатку планувалося, що твердотільні акумулятори буде впроваджено до дві тисячі двадцять шостого року. Однак S A I C тепер має намір вивести цю технологію на ринок швидше, ніж такі автогіганти, як B M W і Toyota, які планують провадити аналогічні технології лише до кінця десятиліття. Таким чином, M G готується не лише розпоширити свою лінійку електромобілів, а й зробити їх більш технологічними та доступними. Твердотілі батареї стануть ключовою конкурентною перевагою марки, відкриваючи нову еру у світі електромобілів. Так що чекаємо. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступні за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!